Всім привіт! Мене звати Діана Ловська, і це новий випуск нашої постійної рубрики «Вони працюють на Путіна», де ми обговорюємо бізнес, побудований на крові. І саме зараз про скандально відомого великого гравця на міжнародному ринку мережу магазинів «Метро». Метро Cash and Carry внесли до переліку міжнародних спонсорів війни через позицію керівництва компанії продовжувати діяльність в Росії. Саме так заявляють у Національному агентстві запобігання корупції. Відомо, що ключовий акціонер Metro Cash and Carry Даніель Кретинський контролює і пі Infrastructure, що володіє сорока дев'ятьма відсотками компанії Ustream, яка транспортує російський газ до Центральної та Східної Європи. До того ж, Метро приймає оплату картками «Мір» та реалізовує нові проєкти в Росії, такі як мережа продуктових магазинів «Фасоль». Яку ж позицію займає український офіс? Компанія «Метро Україна» категорично не згодна з позицією своєї материнської компанії. Наша позиція щодо необхідності закриття бізнесу «Метро» в Росії залишається незмінною, зазначають вони. З офіційної заяви українського офісу «Метро» відомо, що з першого дня війни вони почали звертатися до німецького офісу з вимогою закрити бізнес в Росії. Однак у Німеччині відмовились. Ба більше, німецький офіс почав загрожувати українському офісу, що якщо вони не припинять тиск, то Україну буде відключено від централізованих закупівель та поставок товару, що взагалі може призвести до повної зупинки бізнесу в Україні, розповів екс-міністр Кабміну Дмитро Дубілет. Колеги українського «Метро» з кампусу у Дюссельдорфі стверджують, що рішення залишатися в Росії Рада директорів ухвалювала одноосібно, без будь-якого обговорення ні зі співробітниками, ні з інвесторами. Всіх просто поставили перед фактом. Нагадаємо, що у дві тисячі чотирнадцятому році Metro ей джі перереєструвало два магазини в Криму, які знаходяться у Сімферополі та Севастополі, на окрему юридичну особу в ер еф, щоб уникнути санкцій. Мережа «Метро» має дев'яносто чотири супермаркети в п'ятдесяти одному російському регіоні і забезпечує чотирнадцять тисяч робочих місць. Чи купуєте ви товари у «Метро»? Пишіть у коментарях, а поки бережіть себе та донатьте на Збройні Сили України.